З нагоди 50-річчя Бориспільської музичної дитячої школи в розважальному комплексі «Бархат» відбулося святкування. На свято запросили випускників, викладачів, представників влади та інших організацій. В дитячій музичній школі навчається 525 учнів. Колектив складається з 45 викладачів. Про досягнення закладу розповіла заступник директора з навчальної роботи Олена Іванець.
В прошлому році ми виступали в філармонії, в Національній філармонії України. Наш відбувся звітний концерт, де ми теж якби присвячували його до нашого ювілею 50-річного. І дуже достойно там виступили.
Педагоги, учні та випускники школи демонстрували свою майстерність, виступали з сольними номерами, грали на різних інструментах.
Сколько еще шагов мне до тебя идти? Сколько еще скрывать чувства свои в тени?
Ірина Маришкіна в музичній школі працює викладачем фортепіано вже 20 років. Вона прищеплює дітям любов до музики, адже вважає, що це дуже впливає на їх розвиток.
Если ритмика выправляет тело ребенка, то как раз музыка исправляет, выправляет душу человека. Ну вот поэтому дети как раз в это все закладывается в этом детстве. Поэтому вот пытаемся привить любовь и также духовность, чтобы в жизни это они были более богаче.
Леонід Битченко – свідок того, коли відкривалася музична школа, адже в 1961 році він вирішив пов'язати своє життя з ударними інструментами і вже 30 років працює в цьому закладі.
Чому ударні інструменти? Бо вони тоді, як вам сказати, входили в моду, була велика потребність у них в симфонічних оркестрах, в оркестрах народних інструментів. В будь-якому оркестрі, і навіть не в оркестрі, а в маленькій групі, де, наприклад, всього-навсього три гітари, повинен бути ударник, ударні інструменти.
Міський голова Анатолій Федорчук зазначив, що дитяча музична школа для нього має особливе значення.
Ця школа для мене також близька і дорога, тому що вона випустила трьох прекрасних людей. Це мою дружину і двох дочок. Тому я хотів би подякувати також, шановні педагоги, вам.
Також міський голова привітав всіх з ювілеєм та вручив подарунок музичній школі.
І спеціально для цього ювілею нашою Бориспільською міською радою були вишукані кошти для того, щоб видати, як на мене, це прекрасне видання. Значить, сюди війшла збірка пісень для дітей та юнацтва Всі ці пісні, які написав Сергій Михайлович Сокур. Диск обов'язково, ми її розповсюдимо нашим діткам, я так думаю, і по школам, тому щоб Сергій Михайлович співали не тільки в музичній школі ваші пісні, а й кожна загальна наша школа мала можливість таку мати. Вручаємо вам комплект таких книг. Я так думаю, що це буде гарним вишуканим подарунком для вас. Ну і, звичайно, ці квіти, Лариса Володимирівна, вашій особі даруємо всім прекрасним жінкам.
Почесними грамотами нагородили найкращих працівників музичної школи.
Від управління культури нагороджується грамотою Гаврилова Тетяна Юріївна.
Багато випускників школи пов'язали своє життя з музикою, закінчили вищі музичні навчальні заклади і працюють за фахом. Викладачі Бориспільської музичної школи пишаються досягненнями своїх учнів. Юлія Карпінська, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».